Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
В піхоті дуже важко.
Тихо.
Да, только техника где-то едет.
В часіку зараз дуже великий нахлив, можна сказати, противника.
На нашому напрямку вони штурмували тиждень-два, захлебнулись.
Село за Костянтинівкою.
Ну, ми вже тут, можна сказати, бляха, в Часовому Ярі як місцеві.
Вже видно, що тут працюють і дрони, видно сітки натягнуті.
Да, беспилотник важен. Важен минометный снаряд, все важно. Нема пехотинца, никто не будет тримати позиції.
Дуже важко, треба витримка, треба спортивну підготовку мати.
Ми вже тут стоїмо, да, до року часу, я вже, бляха, збився з рахунка.
Тихо?
Да, только техника где-то едет.
Були спочатку на одних позиціях, потім на інші переїхали.
Угу.
Тут вже нам трохи краще. Противник у нас вже в через нашу 24-ту бригаду, особливо ще й 3-й бат.
Більшу частину Часового Яру зараз тримає противник, правильно?
50 на 50.
Они идут с Нового Часового Яра и через переправу, и идут, и идут, и идут каждый день. Минимум по 4 человека заходят.
Які вони взагалі міські бої, якщо це взагалі ще можна містом назвати?
Руины, развалины, подвалы. Позиции друг от друга там 30, 15, 20 метров. Ну, конечно, противник знает, где находятся наши позиции, мы знаем, где противника.
Да, у нас і полонені є, беремо до, як кажуть, багато заїбів, які хотіли моїх хлопців заштурмувати.
Первого пленного он ходил, искал воду. Немного заблудился, но И потом, когда уже понял, что пришел не к своим, начал сдаваться.
От як в такій ситуації відбуваються взагалі бої? Що з підвала в підвал перебігають? Кидають гранати?
Так, противник штурмует. Сначала прилетает «Привет».
Що таке привіт?
Привет — это беспилотник ударный. Привет, FPV. Под прикрытием FPV-шек и приветов уже начинает противник штурмовать.
Второго пленного на следующий день взяли. Он убегал с поля боя и пришел тоже, начал кричать, что свой, но немножко не туда завернул и тоже попал к нам в плен. Один был с Дальнего Востока, а второй где-то с Подмосковья, ну, там. Пришли из-за денег, просто деньги, заработать денег. Чтобы купить себе квартиру, расплатиться с долгами. Им обещали одно, а в итоге они пошли как мясо.
Да, беспилотник важен. Важен минометный снаряд, все важно. Но нема пехотинца, никто не будет тримати позиції.
В піхоті дуже важко. Дуже важко, треба витримка, треба спортивну підготовку мати дуже добру.
Де та стежка? Давай, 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 ширенько, там перекурити.
Треба рухатись. Треба не просто прийти і сидіти на позиціях, треба рухатись, тому що це, особливо зараз сучасна війна, це пташки, і це треба бігати, треба дурити їх.
Ніхуя собі, блядь. Ворон.
Дурити?
Да, пташки треба дурити. Було багато таких ситуацій, де приходилось їх дурити. Коли бігав, я проводником бігав і в розвідки бігав.
Я бачу, що ти грузився, блядь. Та ж почало вилітати з рюкзака.
Неправильно взяв. Та там що, загубив футболку, ще якусь.
Та їм якісь салфетки вилітали. Я теж так думаю, на місці. Фух.
FPV можна надурити, учитывая радіогоризонти, як воно опускається. Тобто десь можна забігти, де він тебе не втратить свій сигнал.
Пиздуємо на позиції. Літай.
Перший раз заводив нас проводник до определенної, і там треба було перебігти поле. Ну, хто там воював, знає, там називається алея трупів. Там, де дорога життя, і там окопи, за які билися, то ворог там був, то наші, вони там постійно билися в этих. Ну і щоб не йти через цю алею трупів, тому що це
Черговий повторення.
лютий місяць, і слякоть, ну не слякоть, вот это болото с этими тілами в темноте, тоді ми ще в темноте ходили, тому що ночних FPV не було, і ми в повній темноте ходили через ці алеї трупів, то краще хотілося пробігти через поле швиденько.
Що там, дядько, де бронік, бля?
Ну і коли ми перший раз там пробігали, то проводник сказав, заказав РЕБ, і ми одразу побігли. Ворог знає, що якщо РЕБ буде працювати, одразу будемо бігти. Ну і одразу почався обстріл. Ну, цей проводник 300, як перший побіжав. Ну, а ми добігли нормально. Наступного разу я вже пробігав, я вів групу, я заказав РЕБ, 2 хвилинки почекав, туди обстріл почав по тому полю приходить. Потім я спокійно, ну що, побіжали хлопці і пробігли нормально. Ну, таким способом ми дуримо дрони.
Що у вас хороми, дивися, що ви там снідаєте, ні?
Обов'язково.
Дай Боже.
Живем як.
Живете як королі? Я поняв. Що ти бачиш звідси?
Все.
Що іменно?
Ліве, право.
Ліва, права?
Переміщення теж у нас обмежене.
Сітку низько повісив трохи.
Та ти на повний ріст стань, ти що?
Давай, давай, світи, я гляну, що тут нарили. Дивися, оце критий окоп іде.
Провізію стараємося по максимальному закидати. Да, великі посилки, там до 10 кг, можуть і більше. Так що доставка тут настроєна. У нас, ну, на це ми не надіємося, бо це вона може долетіти, може не долетіти в такому форматі. То стараються, да, пішим ходом там певний кілометраж влупити, занести, або воду з озер понабирати в такому форматі, колодязі понаходити, ще якісь запаси.
Так, отак хлопці живуть, прямо на СПшці.
Казав помінятися з Дніпром.
15 днів, 20 днів.
Або саме лучше це вже коли противник до них підходить, вони його взяли, захлопнули, забрали собі довольні, трофеї в них є, блін, довольні, провізія, автомати, бляха, муха, БК.
Чекайте, що противник прям з провізією ходить?
Ну, да.
Да?
БК, провізія собі на пару суток.
Все, пішли ото вверх.
Ну.
Окоп виритий в повну глибину. Тут можна йти спокійно в ріст. Я 1,75 м. Це є нормально.
2.10 ми тут краніка робили.
Да, критий окоп. Критий, критий, запасний вихід.
Так, що не запасний вихід, там можна вискочити з РПГ.
Добре. Да, це добре, що вирили.
Ні, дрони і FPV. Ще можуть бути привіти, да, вони там деколи наші позиції розбиваються, їхні великі. Привіти, молоді, ці великі їхні, типу, FPV-шка, але типу крило, типу міні-шахедик.
Угу. Він там до 10 кілограмів, здається, несе, да?
Да, він там вже напічканий, може там дещо порозвалювати. Головне, щоб наші піхотинці працювали, копали і не казали, що вона все командир, а там в ітозі укриття, не блядь, командир, міняємо точку, такого не виходить. Тобто вони вже попереджені, що навіть бетон, вони мають певний час, щоб його роздовбати, зробити собі певні виходи.
Світи, світи, о, наверх.
Ну.
Добре. Так, траншеї повертаю нас назад. Хлопці гарно тут попрацювали.
Це бійниця.
Дивися, це є бійничка виходить.
Перша.
Ще мішки де стоять набрані, не використані, да?
Ну. Ну.
Покемончик на дежурстві, один.
Ага.
Красавець.
Сітку відкинув і працює з 12 перша година.
Сітка піднімається, так вас?
Вона скидається.
Я поняв.
Треба мати дуже укриття хороше, робити собі. Треба бігати.
А ні, це підкоп під бетон. Ну тут всі знають, що робити у нас на місцевості.
Дай Боже, дядьки.
Боже.
Що ви тут? Саме-саме сіли обідать, да?
Ні, давайте, провізію.
Ні, розбираємо те, що принесли.
Давайте, смачного вам.
Дякую.
Хлопці стараються, дивіться. Два ліжка мають. Живуть прямо на СПшках.
Роль піхотинця дуже важлива. Це лінія бойового зіткнення. Тому без піхоти ніяк.
Тобто її не можна тримати там дронами, да? Ну, умовно, всі разом.
Ні, не можна, ніяк.
Чому?
Не можна. Ну, тому що все одно дрони дуряться, а це, як я й казав, ті ж тумани, ті ж реби, дожді. Дрон завжди може. Пішов дощ і все, і ворог буде вже в Константиновці.
Порожня дорога — перша ознака небезпеки. А дорога з Костянтинівки до найближчого села якраз порожня. Тут тільки спалені дві автівки і покинутий кимось прицеп з дровами не довезли. Що закинуті дрова? Село за Костянтинівкою, видно, спалені автівки. Люди насправді дивуються, що ми сюди заїхали, тому що, я так розумію, цією дорогою ніхто не їздить, зараз будемо звідси тікати. Все розбите, тут нікого немає майже. А ті, хто є, швиденько тікають зі словами: зараз може прилетіти дрон.
Сейчас могут и дроны летать здесь.
А як ви тут живете, якщо дрони літають? А лише покинуті собаки. За моєю спиною розбиті автівки, розтрощені будинки місцевих і, чесно кажучи, повністю розбита і поламана вулиця. Така ситуація в селі, яке йде за Костянтинівкою, яку, до речі, теж дуже сильно обстрілюють, яке ближче до Часового Яру. Насправді окупанти підібралися з боку Часового Яру, якщо по прямій, то Костянтинівки, то це 9 кілометрів, до речі. Зараз спробую показати. Це, вочевидь, сітки проти дронів. По прямій від Часового Яру до Костянтинівки залишається 9 кілометрів. Звичайно, що вже в Костянтинівку прилітають не лише артилерійські снаряди, але й дрони. В тому числі на оптоволокні. Захід-вихід, мені здається, набагато гіршим став.
Набагато гірше. Я заходив в Кліщіївку, от ми заходили в Кліщіївку, ми заходили по дню, наша дорога була около 4 кілометрів, 4-5. І, ну, тільки міномет працював, поки ми зайшли. Ну, так.
Зараз уже не походиш.
Да, зараз уже так не походиш.
Ви були в піхоті?
Так.
Як воно бути піхотинцем?
Поважно.
Сітка піднімається, так вас?
Вона скидається.
Я понял.
Це просто несанкціонована бійниця.
Я понял. Та вас тут вообще.
Я думав, ява тележень. Дай Боже, дядьки.
Боже.
Що ви тут? Саме-саме сіли обідать, да?
Ні, давайте, провізію.
Ні, розбираємо те, що принесли.
Давайте, смачного вам.
Дякую.
Хлопці стараються, дивіться. Два ліжка мають. Живуть прямо на СПшках.
Все зависит от піхотинця. Це ті, хто тримають оборону, то землю тримає.
Тяжко, але хлопці вчаться і треба теж і вміти коригувати і по радіостанції без дрона. Тобто хлопці молодці, піхотинці — це дуже сильно.
В часіку зараз дуже великий нахлив, можна сказати, противника.
Мотоциклістів тут у вас ще немає?
Є, но не в таком количестве. Є, но не в том количестве, как там сотнями. Пару дней назад пару штук пыталась проехать канал, подорвались на минах. Все.
Але я не знаю, яка в них там мотивація. Ну, звісно, їх заганяють до нас, назад в них путі немає. Бо назад ніхто з них, ну, навіть 300, все одно сидять до останнього, поки їх там не закидає або не заїб наші FPV-шки.
Мы не знаем, что у них в голове, <laughs> честно. У них в голове каша. Они идут сюда зарабатывать.
Вони навіть 300 пробують нас, мої сусідні позиції штурмувати. Нога поранена, бляха, кульгає, кульгає, біжить до позиції, все одно, бляха, вертається. Навіть без автомата були такі ситуації без автомата. Один йде до наших позицій без автомата, а два чоловіка ззаду його вже з автоматами, там іде, іде, знову на міну наступив.
Піхота, піхота, сейчас піхота. Они в свое время дуже багато сюда техники загнали. Ее перемололи почти всю.
Що заганяли саме?
БМП, десантные машины, МТЛБ.
Це коли було?
Я вам не скажу уже по дням. Все как один день тут.
Нам бажано тримати цю висоту до останнього.
Чому?
Бо тому що буде потім дуже напряжно з їхніми безпілотниками. В такому форматі пілоти їхні стануть ближче. Пересування навіть район Костянтинівки буде дуже ускладнене. Зараз так, воно так само у нас є плюс-мінус на окраїнах, але ми собі спокійно проїжджаємо, у нас реби працюють, сітки працюють.
Летить. Зараз.
Ми привикли вже. Привикли. Тут, да, головне робити хоч плюс-мінус якусь ротацію нашим хлопцям, бо теж не висиджують там. Є по 2 місяці, ну вже ми стараємося їх міняти. Зараз вже теж піхота підійшла з полігона, підготовлюється і такі заміни.
Став з ліжка, над головою бійниця і починаєш одразу навалювати.
Тільки головне не в штани.
Пан Ява, багато лишнього не говоріть. Я знаю, що ви робите і багато говорите. Ну, це ми вам і прощаємо.
Поки штурмів немає, ще тримається. Після кожного штурму, да, там вже командир давай нас міняти. Головне їх вчасно заспокоїти, і що вони там страдали, це зробили нормальне укриття і слухалися команди командира, бо це і без переміщення, без дозволу командира ніякого переміщення не робили, бо це теж лишні втрати.
Ідемо на... Так виглядає критий окоп.
Це територія.
Все, вертайся, вертайся. Кажу, вертайся.
Коли противник заходить до них, до їх позиції, вони мають вже знати чітко, що вони мають робити. У нас теж там була одна точка, підійшли майже незамітно, бляха, до будинку моїх. Щось там гранати закидали, мої сказали, бляха, по рації, що у нас тут два противника в підвал забилося, бо вони були в будинку. Кажу, поняли, бляха, ми думали, що може їм почулося собака, ну ніфіга. Все, пташка підлетіла, хлопці вийшли, спланували, там гранатами закидали вдвоє.
Там крило літає.
Крыло?
Да.
Вороже?
Да.
Но мы его не увидим. Ну да, желательно уйти, потому что мы его не увидим, он издалека работает.
Все. Окей.
Головне, аби люди і підсилення нам було, тоді буде класно. Головне, це ротація людей на позиції.
Чуєш, ми 5 хвилин звідти вискочили.
Оце впала 120-та міна.
Це він, да.
Хлопці тільки построїли. Що там, воїни?
Бажаємо здоров'я.
Дай Боже.
Реєм, копаємо, копаємо, реєм.
Правильно. Бачу, вас трохи нарито, не лінуйтеся, робите.
А що маємо робити? Хочеш жити, хочеш ні, як то? Хочеш жити, три окопи.
Правильно. Чим глибше копаєшся, тим довше проживеш. Не бажано, бач. Робити, робити нори, щоб були так само.
Якщо вони будуть сидіти там по 70-80 днів на позиції дехто, це вже він вийде на відпочинок, це само зрозуміло. Я буду старатися, що він більше там відпочив навіть по медицині, бляха, полікувався, додому відправив. Якщо він дійсно там проявив себе нормально, відпочив по медицині, відправлю в відпустку. Багато не повертаються з відпусток, це з числа колишніх СЗЧшників. Ну, все одно приходить час, там півроку, дехто з них назад приходить все одно.
Яким чином взагалі зараз відбувається переміщення і заміна особового складу, коли всі все бачать?
Дуже-дуже. Или чекаємо погоди. Чекаємо погоди. Сейчас хорошо зеленка пошла. Под прикрытием зеленки, зданий. Ну, так чекаємо погоди.
Я родом з Молдови, поэтому в мене позивний Молдова. Там почалась війна, але я був маленький, мої батьки переїхали на Донбас. Почалась, я там вирос, моє дитинство було тихе, спокійне на Донбасі. Але в 2014 році знову почалась війна, знову цей руський мір. І судьба кинула в Ірпінь, Гостомель. Поїхав туди в 2014 році, в Ворзелі жив. Потім купив квартиру і почав жити в Ірпіні, все було добре.
Хто взагалі не проти вас? Яка бригада, яка дивізія, яка армія?
Тут по-різному було. Тут і 200, 98, ще якась там, ще, може, планується якась ці мотоциклісти, еспаньола, я не знаю, як їх там називати.
А зараз хто?
То там всі все одно на лице всі різні.
Я не хочу, щоб мій син воював, я не хочу, щоб мій син, щоб захватили русські це, і щоб мій син йшов на якусь, за якісь амбіції воювати. І за цього я йду і воюю.
Скільки вашому сину?
Сину вже 12 років.